Ех, різдвяна та новорічна пора, час холоду і снігу, але тим часом тепла і затишку. Час, коли родина збирається за одним столом, закохані гуляють під місячним сяйвом, а діти бавляться у снігу. Все ж таки хочеться в цю різдвяну пору зробити собі гаряче какао, закинути ноги біля каміна і насолоджуватися цією приємною миттю. Ось так. Що може бути краще, хіба що... Секундочку. Ви це теж чуєте? Що? А! А! А!
Ароматним димом розкотилися луни, і вихор степами гуде, ей, піднявся, як сокіл, кружляє тютюник, тютюник на Київ іде.
Восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна опинилася на краю прірви. Ситуація була не просто жахливою, вона стала катастрофічною. У Н Р доводилося одночасно вести війну проти трьох потужних ворогів, які в рази переважали її за кількістю військ, боєприпасів і запасів харчів. Найстрашніше було те, що армія опинилася у смертельній пастці, так званому трикутнику смерті, затиснутому між Польщею, Радянською Росією та білогвардійцями. Цей трикутник, що охоплював райони Любар, Чорторию та Мірополь, став справжнім пеклом, усередині якого поширилася епідемія тифу, яка скосила тисячі солдатів. Холодна зима насувалася невблаганно, а запаси теплого одягу і провіанту ставало дедалі менше. Взуття було настільки мало, що з чоботів деяких бійців визирали голі пальці. Розмір війська скоротився до кількох тисяч осіб, допоки вороги мали десятикратну, а то і більшу перевагу. Зневіра почала проникати в ряди українських воїнів. Все частіше лунали голоси, які закликали до здачі чи навіть переходу на бік червоних, аби разом боротися проти білогвардійців. Над Україною нависла загроза повного розгрому, а дух війська, що досі тримався на патріотизмі, тепер коливався на межі руйнування. Проте відважні солдати та командири робили усе можливе, щоб не дати армії занапаститися. Це кінець. Нам ніяк не здолати настільки велику орду, що як чорна хмара йде зі сходу. Так, це точно, я не знаю, що робити, все просто марно.
Надії немає, немає, немає.
Можливо. Можливо. Але не забувайте, що тільки гоміки здаються. Що здатися? Ні, я такого не казав. Ми маємо битися до кінця. Я завжди був за те, щоб битися до кінця. Так, ми не маємо здатися, я не буду здаватися.
Я теж здаватися.
Я не здаватися, ми не маємо здаватися. У настільки критичних умовах головний отаман Симон Петлюра опинився перед складним вибором. Щоб рятувати армію і державу, він був змушений шукати союз з Польщею, тому вирушив до Варшави для переговорів. Проте цей крок спричинив глибокий розкол серед українців. Галицька армія, яка представляла з У Н Р, землі вже окуповані Польщею, сприйняла угоду як зраду. Обурені її командири прийняли рішення перейти на бік генерала Денікіна за умови не брати участь у боях проти військ У Н Р. Війська У Н Р, до речі, розцінили перехід галичан до білих як зраду, ну а Галицька армія теж сприйняла примирення з Польщею за зраду, зрада на зраді. З того часу особливо багато чого не змінилося, на жаль. Певно, ці події, розколовши військо, залишили також глибокий слід у пам'яті українців, нагадуючи, що внутрішні чвари нерідко стають більшою загрозою, ніж зовнішні вороги.
Тупі зрадники. Тупі зрадники. Хе-хе-хе, тупі українці. О боже, розкололися під час війни. Ну хто ще таке робить? Може, йому скажемо? Ліпш не треба. Але ворогам зламати український волелюбний дух не вдалося. Рештка воїнів України були готові і надалі чинити опір. Тому шостого грудня на військовій нараді було ухвалено рішення про похід тилами денікінців, який очолив Михайло Омеляноіич-Павленко. У руках У Н Р залишилося близько п'яти тисяч бійців. Це були виснажені, але сповнені віри у свою справу солдати, які партизанськими методами через бурю та сніг вирушили боротися проти білих. Тактика української армії полягала у швидких рейдах та пастках, в які часто попадалися ворожі війська. Білі навіть не розуміли, коли і як і де атака української армії відбувалась. Безпечного місця на правому березі України не було. Деніківці потерпали від нестачі припасів через рейди на залізничні станції та сховища. І за таких умов українці відносно невеликими силами вирвалися до Київщини. Паралельно з цим тил деніківців потерпав від масових повстань народних отаманів, які успішно били білу потвору і зрештою приєднувалися до дивізії української армії. Також успіх українського війська немало залежав від інформаційної та матеріальної допомоги Галицької армії, яка попри образи пам'ятала про своїх братів-українців. Ще на провали білих впливала їх дезорієнтація, оскільки їм, як і українцям, доводилося тримати фронт проти комуністів. Ну і тут москалі, як завжди, ще не встигли вирішити всі питання у себе на болотах, так як вже лізуть до України, бо чий Київ, того і Русь, чи не так? Тим не менш, після невдалого наступу денікінців на Москву, червоні отримали непогану таку можливість до контрнаступу, якою більшовики залюбки скористалися. шістнадцятого грудня через стрімке просування У Н Р отаман Юрко Тютюнник висунув ультиматум білим, який простими словами звучав так: «Відступіться з України або будьте знищені». Нащо ти так читаєш? Читаю як? Ну кажеш «знищені» замість знищені. Ну спробуй ти. Відступіться з України або будьте знищені. О мій великий святий благословений цар імператор Русі, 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 матушки. І справді ніяк по-інакшому не можна прочитати. Міг просто сказати «О Боже». Білі ультиматум відкинули і продовжили потерпати від невпинних атак української армії, а на іншому ж боці України активно діяли махновці, які розгорнули власну партизанську війну. Махновці взагалі воювали проти усіх, лише час від часу співпрацьовуючи з комуністами, оскільки сам Нестор бачив у комунізмі щось подібне до анархізму. Тим не менш, тяжко недооцінити тієї роботи, яку проробили махновці стосовно ліквідації білоросійської загрози. Анархісти значно ускладнювали постачання білогвардійського війська, знищуючи склади, залізничні вузли і обози, тим самим суттєво підриваючи боєздатність армії Денікіна і набираючи впливу та прихильності серед українського народу. Поки білогвардійці, оскільки були повними українофобами і сповідували ідею єдиної Росії, підтримки населення України не мали. У цих умовах тил деніківців опинився на межі повного руйнування. Червона армія скористалась хаосом, завданим українськими та махновськими силами. Розпочавши наступ з півночі, більшовики відтиснули білих до Криму, фактично завершуючи їхню кампанію в Україні.
Тим часом Симон Петлюра перебував у Варшаві, де вів перемовини з польською стороною. Успіх рейду українського війська став для Польщі доказом, що УНР має армію, здатну боротися навіть у безнадійних умовах. Це зміцнило позиції Петлюри за столом переговорів, додаючи шансів на порозуміння. Цікаво, про що думав Петлюра у цей момент? Симон, Симон, ти взагалі мене слухаєш? Вибач, е, ні, ти щось знову казав про бобра? Так. На українських землях з'явилася нова загроза – більшовики, проте їхній підхід до України разюче відрізнявся від підходу білогвардійців. Якщо останні приходили як відверті руйнівники, що не визнавали української культури та нації, то червоні діяли більш хитро. Більшовики намагалися здобути симпатію населення, підтримуючи українську культуру, а подекуди навіть українізацію, хоч і тимчасово та з розрахунком на свою вигоду. Ця стратегія частково спрацювала, народний спротив був не такий відчутний, як у випадку з білими. Але загравання з культурою зовсім не берело більшовиків від гніву війська УНР. двадцять першого січня після чергової військової наради було ухвалено рішення розпочати нову фазу боротьби, тепер проти червоних. Стратегія полягала в тому, щоб окремими колонами прорвати тил більшовиків і завдати їм якнайбільшого удару в районі Черкас, Чигирина та Канева. Українські частини, маючи обмежений особовий склад, вдало використовували суворі зимові умови. Швидко пересуваючись і майстерно застосовуючи свою мобільність, вони здійснювали напади на ключові об'єкти, комунікаційні мережі, мобілізаційні пункти, склади. Їхні рейди були настільки неочікуваними, що червоні втрачали контроль над тилом, не розуміючи, звідки прийде наступний удар. Пане отамане, тепер нам прийдеться воювати проти червоних. А мені все одно, я тютюнник, я нічого не боюсь. Ви впевнені, більшовики мають більше військо, ніж мали білі? Я ж казав, мені все одно, я тютюнник, я нічого не боюсь. Гаразд, отже, мабуть, я піду споряджати свого коня. Зачекай мене, я піду бити червоних разом з вами, тому що я... Тому що ви нічого не боїтеся, так, я вже зрозумів. Правильно, я нічого не боюсь.
Вибачте, пане отамане, я...
Таким чином, війська УНР розбили більшовиків в Умані та захопили велику кількість боєприпасів та продовольства, а також провели кілька боїв біля Таращі та в Голованську. Особливо прославився бій за Вознесенськ, в якому взяли участь легендарні чорні запорожці на чолі з Петром Дяченком. Тоді чорні запорожці потерпали від нестачі набоїв та тифу, яким заразився навіть сам Петро. Лютувала страшенна погода, позицію українців обстрілювали два ворожих бронепотяги з гармат та кулеметів. Але непереможний полк, маючи на своєму стягу напис «Україна або смерть», не захотів здаватися. Командир Дяченко, перемагаючи свою недугу, сів на свого коня і ледве зміг підняти шаблю догори, таким чином давши знак своїм солдатам про наступ.
В цей час гармаш останніми двома пострілами підбив один з ворожих бронепотягів, а інший, побачивши це, втік. Запорожці-чорношильники налетіли на червоних, б'ючи та стріляючи їх. Комуністи настільки перелякалися, що не могли чинити нормального опору, допоки самі козаки вдало їх били, знищуючи усіх на своєму шляху. Через брак зброї деякі запорожці підбирали рушниці мертвих комуністів та продовжували їх бити їхньою ж зброєю. І ні буря, ні ворожі кулі не могли їх зупинити. Сніг окропився кров'ю більшовиків, а поле стало кладовищем для двохсот п'ятдесяти червоних. Ще близько чотирьох сотень ворогів потрапило в полон. Втрати чорних запорожців при цьому були мінімальними, лише двоє загиблих. Після битви козаки, стоячи серед захоплених гармат і боєприпасів, підносили руки до неба, дякуючи Богу за перемогу. Радісні вигуки змішувалися зі сміхом і жартами. Запорожці казали: «Тепер ходіть, хоч і самим чортом, на те, що й з Троцьким дамо собі раду». А мені так не здається. Військо, якому нещодавно загрожувало повне знищення, тепер впевнено трималося на ногах, маючи за своєю спиною не тільки здобуті боєприпаси, але й нову чоловічу силу та славетні перемоги, які тільки сильніше зміцнили національний дух українського народу. А двадцять першого квітня Симон Петлюра уклав угоду з Польщею про спільні дії проти російських агресорів. В обмін на землі Західної України поляки зобов'язалися допомогти УНР відвоювати свою територію. На початку травня армія зимового походу вийшла на з'єднання з польсько-українськими військовими частинами. Відтепер Україна більше не билася самотужки. Спільні зусилля проти одного, а не численних ворогів давали змогу зосередити сили і стратегічно планувати наступи. Товаришу, ми нарешті перехопили їхню промову, яка надихає українців триматися до останнього. Кажи швидше, що вони там вже вигадали? Все просто. Вони кажуть, що здаються тільки гоміки. Цього я і боявся. Ну, товаришу, схоже, нам доведеться скласти зброю першим. Ця операція стала символом незламності українського духу. Вона нагадала всім, і ворогам, і самим українцям, що УНР існує, і в неї є армія, здатна чинити опір і здобувати перемоги. Ці події досі надихають українців, нагадуючи, що навіть у тяжкі часи, коли здається, що всі сили вичерпані, варто боротися далі.
Лохматим димом розкотилися луни, і вихор степами гуде, піднявся, як сокіл, кружляє тютюнник, тютюнник на Київ іде. Тютюнник на Київ іде. Напоїмо коні синього дону, самі нап'ємося з Дніпра, у Києві горах від жаху холоне, героїв чекає сестра.
Героїв чекає сестра, тримайтесь, герої, за нами святий Юрій, у тяжкім нерівнім бою, гей, послав нас до бою, гей, Симон Петлюра, боротись за матір свою. Гей, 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 боротись за матір свою.